Основний потік туристів у Закарпатті буде йти через пункт пропуску Тиса, залізнодорожну станцію Чоп і ка пе пе Ужгород. На них очікується вдвічі більше бажаючих перетнути кордон, ніж завжди.
Прикордонники провели вже по своїй лінії дуже велику роботу по підготовці персоналу, включаючи вивчення іноземної мови, інші інструкції, зовнішній вигляд і так далі. Ми пробуємо допомогти в межах нашої компетенції, в межах компетенції обласної державної адміністрації. Конкретно ми плануємо забезпечити інформаційну частину проїзду, тобто забезпечення необхідною інформацією пасажирів, починаючи з Угорщини, для того, щоб люди ще до під'їзду вже орієнтувалися, і, і безперечно на території нашої області.
Прикордонна служба розробила спеціальний посібник, в якому є вимоги до культури спілкування, зовнішнього вигляду справжнього захисника українського кордону.
Відтепер зовнішній вигляд персоналу в пунктах пропуску через державний кордон передбачає задовільний стан здоров'я, чисто випрасовану за розміром підігнану форму одягу, начищене полагоджене взуття встановленого зразку, охайну зачіску, стриманий аромат особистих парфумів. Для жінок додатково якнайменше прикрас, волосся підібране вище плечей, натуральні відтінки пофарбованого волосся, стриманий макіяж.
Українські прикордонники отримали нову форму. Активно ведеться робота, зокрема в Чопському прикордонному загоні, над вивченням англійської мови.
В прикордонному загоні організовано та проводяться курси мовної підготовки з персоналом, які вивчаються під час безпосередньої підготовки змін прикордонних нарядів. А на даний момент, значить, вже пройшло сто тридцять п'ять чоловік дані курси, які дають можливість в межах необхідності вільно володіти англійською мовою.
За попередніми прогнозами фахівців, основна кількість футбольних фанів, які перетинатимуть кордон в Закарпатті, будуть з Німеччини, Австрії та країн Південної Європи.